Готую сьогодні скумбрію за особливим рецептом, щоб получилась у нас така рибка, як з банки ставридка. Рецепт дуже простесенький. Спочатку рибку чистимо, гарнесенько відмиваємо, тоді нарізаю її на кусочки і складаю в баняк. Тоді рибку беру, заливаю водою. Води даю тільки так, щоб прикрила рибку. І тоді додаю чайну ложку солі, зрізану, неповну, і тоді п'ять столових ложок олії і перець горошок чорний, перець духмяний, лавровий листочок і ставлю на газ, щоб рибка зварилася. Ставлю на малесенький вогонь і нехай вариться, поки не звариться. А це всього-навсього три години на малюсінькому вогні вона собі кипить, і коли вже зварилася, повірте, кісточки відвалюються. Рибка смачезна, з неї можна тоді робити і салатики, можна робити мімозу, можна робити фаршмак, можна їсти просто так.